Мир вам, брати і сестри! Це вітання до вас з Івано-Франківської церкви, де є пресвітер Барабаш Іван. Мене звати Роман. Я, слава Господу Богу, вперше в Ісусовій церкві у вас у Львові, де в нас пресвітер у вас, <laughs> пресвітер Тарас, брат Тарас. Я радію, слава Богу, що Господь з милості своєї мене покликав, привів, і я тут. Брати і сестри, скажу так, я рік, як прийняв хрещення, рівно рік 7 липня, як я у завіті з Господом Богом Ісусом Христом. Але так Бог дав, що я своєю матір'ю. Моє якраз батько Богдан, мати Галина. Але хочу сказати, чому це так воно для нас всіх це велика подія. Але я вихований був, знаєте, навіть не вихований, так склалося, знаєте, суспільство, греко-католицька церква, православна, обрядовість. Я десь у років 17 відчув такий поклик служити Богу. Ну, була семінарія в Івано-Франківську, я поступив, я, знаєте, в мене не було ні священників, нікого. Я цієї обрядовості не знав. Але в мене бабця ходила в баптистську церкву. І якось вона мене ще водила на початку 90-х років, лише церква вийшла з підпілля. І то якось діаспора дала такий фільм «Ісус». Знаєте, я перший раз малий побачив фільм «Ісус», оцей такий, знаєте. І там співаники були, співали пісні. І був такий маленький співник, але, як скажу відверто, я хотів поступити в якийсь заклад у нас нафти і газу, є Прикарпатський університет. І я хотів до Бога. І була семінарія, на священники вчились. І я вирішив подати документи. Нікого, ні священників у мене нема, нічого, але взяв отой співаник бабці від баптистів, що співали, і там одна пісня, що я її більш-менш знав, це мелодія «Ти знаєш, Боже, моє бажання. Молитву чуєш ти мою». І там посідали всі ксьондзи, екзаменаційна та вступна компанія, замість того там всі, знаєте, якісь знали молебні, знали... А я відкрив той співаник <laughs> і цю пісню «Ти знаєш, Боже, моє бажання». Ну, вони один на одного подивилися, не знаю, вони трошки здивувалися, але, слава Господу Богу, я поступив. Я поступив, я навчався, а десь навіть на другому курсі, може, думаю, може в монастир мені піти, щоб я був сам, без сім'ї, вільний і служив Богу всією силою своєю, всім своїм єством. Ну, Бога плани були інші. Я коли вже до завершення, я чую, я священником не буду. Я не знаю цієї обрядовості, вона мене обтяжує, ця обрядовість. Господь Бог Ісус Христос чує, хочу живої молитви, спілкування, а не так, не те, щось воно. І я не висвячувався, я закінчив Прикарпатський університет, я і історик, я викладач, і зараз в університеті викладаю, професор, але не до того мене Господь готував. І от останній рік, вперше це було з'їзне, це було 30 березня, це було в Бережанах і з'їжджалася, власне, нас тоді Іван Пендлишак запросив, бо ми приїжджали, я по проповідях побачив в інтернеті, і якось 3 рази перед тим в нього був. А він каже, ви в Франківську, у нас є церква, ходите? Я кажу, ні, бо ми не знаємо.
Ну, а ну спробуйте приїхати в Бережани. Завтра буде з'їзне. І ми приїхали, якраз я перший раз побачив Тараса на проповіді якраз там. І був там Іван Барабаш, пресвітер Івано-Франківської церкви. Я до чого це все веду? Випадковостей немає. Це не випадково. Ісус Христос за мене подбав. Більше того, мене все батько просив, каже, Рома, каже, ходи до нас до баптистів. Кажу, падеш на коліна, каже, прийми хрещення в завіт з Ісусом Христом, мама піде за тобою. Мама теж в мене ходила, і сестричка в греко-католицьку церкву, треба хоругви тримати, то, значить, треба, значить, така, знаєте, має бути покора, смиренність, треба 2 години вистояти, розумієте, з патерицями. Якось в такому плані. І це здавалося, що ну, все, ходиш до церкви, та що ж хотіти, та не грішимо, та нема таких, знаєте, ну та як. Але мене батько все так, Рома, ходи до церкви, ходи до церкви, ти як підеш на покаяння, мама піде за тобою. Я кажу, татуню, все так, але не так. Дух Святий не має покою, це от тут має бути. Я вас послухаю, піду, але це не буде так по вірі. Це буде більше, знаєте, як послух, синівський послух. Но Господь Бог побачив серце, що я хотів. Я хотів того, знаєте, вогню, щоб запалив. І ви знаєте, це якраз минулого року, в квітні, ми з мамою вийшли з церкви, покаялися в липні, рівно рік назад, 7 липня було хрещення, слава Ісусу Христу! А в січні, тепер в січні, то і хрещений, і Духом Святим. Слава Ісусу Христу! Я, знаєте, я наскільки це такий, для мене це така радість, я за Ісусом, ну до сліз того, я як прийшов, я плакав, в мене сльози текли. І ви знаєте, я зараз прийшов вам свідчення сказати, і хочу сказати, що зараз всі церкви проходять випробування, віруючі церкви. Там, де є віра, зараз випробування. Здоров'я, сім'я, обставини, матеріально-фінансові складова. Випробування на роботі, де ви ходите, працюєте, де ваші дітки, в школу, в садик, всюди є випробування, ви чуєте, але там, де є більша віра, де ви більше з Ісусом Христом, там більше випробувань. Не все так воно просто складається, що о, покайся, стосунки з Богом, Бог тебе благословить. Ви знаєте, можливо, у тих церквах, де трошечки вміють, знаєте, гарну американську посмішку на фоні будинка сфотографуватися, в них все добре, вони віруючі, співати хочеться. Брати і сестри, не все так просто, не все так однозначно. Чим більше ви до Ісуса Христа, тим більше випробувань, тим більше оцей вогонь. Пам'ятайте, що хвороба – це не тільки покарання за гріхи. Хвороба – це є на очищення, це є випробування у вірі. Хвороба – це може бути на благословення.
Ви цього не знаєте. Як Йов. Йов не знав. Йов не знав, що він проходить, що він не так робив в своєму житті. Но він не питав себе. Він дякував і казав, благословений мій Господь. Це та людина, яка сидів в брамі. Він був знаний, він був багач. Ви розумієте, що таке тисячі голів худоби? Приблизно ви собі маєте уяву, що такий корівник на 120-200 голів худоби. І доярки, і силос, і тракторів, і накосити. Що це таке 200? А тисячі, тисячі – це скільки працівників. З ним радились, він в брамі міста сидів, він радник був, він був поважна людина. Но коли він покрився ранами, коли Господь дітей, не Господь допустив, коли сатана прийшов, каже, через те, що ти йому дав і оберігаєш, і він служить тобі. І коли і діти загинули, коли він ранами покрився, коли він вже не був у місті в брамах, а на попелище за містом, бо такі було, ви знаєте, через те, що коли якась хвороба чи інші прокази за місто, щоб не було якоїсь. І коли він в попелі сидів, і він славив, благословляв Господа Бога. Він не знав за що. І тому, брати і сестри, будь-яка недуга може бути перед благословенням, під великим благословенням. Дякуйте Богу за все. Ісус Христос не хоче, щоб ви плакали, томилися, щоб ваші рідні над вами плакали, щоб ви гроші шукали на лікування. Не цього Господь хоче, упокорення хоче, живої віри. Ви знаєте, коли жінка йшла, за свою дочку просила, Ісусе, вилікуй дочку. Ішов Господь, ішов, вже підійшли учні, Господи, вилікуй, бо вона так кричить. Що Ісус сказав? Господь, не вольно, каже, хліб забирати в дітей. Не вольно. Тобто не зразу Він погодився. Ми знаємо Ісуса, коли зразу ісціляв. Но тут, ви замітили діалог з жінкою? Вона каже, але і щенята їдять з панського столу, крихти. Каже, о, жінко, по твоїй вірі, велика віра. Брати і сестри, слава Ісусу Христу, ви ходите до церкви, ви тут не випадково. Ісус за вас подбав, Він кров пролив. Ще до створення світу Господь подбав за наше спасіння, подбав за нас, за викуплення. Ми є Божі діти. Зараз ми, Божі діти, прийняли хрещення. Я ще цього не був свідомий, я ще цього не розумів. Але зараз підійду трошечки до свідчення. Ви знаєте, благословений мій Господь покликав мене. І Бог мені дав слово, ми проповідуємо в Івано-Франківську церкві. Мій батько від баптистів теж сюди перейшов і пише вірші, пісні. Ми славимо Бога. Того, чого не було, знаєте, можливо, раніше хотілося, але не знав як. Можливо, моє служіння мало бути, знаєте, змовчати, стерпіти, любити, прощати, але відчуваю, так якби обмежений, хочеться більше розкритися, але як я не знаю. І я йду ще до цього, так як ми всі. Но в мене була одна хвороба.
У мене був цукровий діабет. Я 14 років на інсуліні. У мене не другий тип. У мене другий тип, це, знаєте, на перших початках визнали, поставили другий тип. Ти каже, високий цукор. А коли почали міряти, каже, гей, братику, у тебе вже 20 одиниць цього, 20 показник не 5,5, а 20. Мені машинка показує. Та в нього, каже, в нього діабет, лікувати треба в лікарню. Ну, одним словом, вивели мене на те, що інсуліни, навіть підібрали дози, там 12 одиниць, а з часом воно зростало. Я вам хочу показати, що інсуліни, які вони мені спочатку дали, я попав в якусь таку програму, отакий новорапід. Розумієте, отакі виставляється, і отаких я спочатку 12, потім 18, я навіть сам собі регулював 20 зранку, сніданок, 20 в обід і 20 ввечері. Оце такі якісь буває, коли ти з'їв, бо не вистачає, ну, інсуліну. Отака, це з 2011 році вже в мене виявили вже все, я вже лікувався цим. Потім дали ще одного, каже, це добовий, каже, отакий є лантус, він добовий. Це на ніч раз в добу, і каже, теж 40 одиниць, тих 60 і цих 40, 100 одиниць. І ви знаєте, трошки зубки якоїсь з'їсти борщику, ви знаєте, а цукор росте як, ну, так аж, навіть без хлібчика. А ще якби, знаєте, я скажу, я люблю хліб, пироги люблю, <laughs> я українець, я люблю картоплю, бульбу. Ну, навіть я не переїдаюся, але навіть трошечки, ви знаєте, воно дуже шкідливо і надзвичайно цукри були. І я вже навіть нічого лікарям не кажу, і сам собі регулював, сам собі лікар регулюю. І так 14 років. Мені навіть казали, ну, дивись, а в мене ще було захворювання сильне з печінкою, сильне захворювання, передцирозний стан. Мені навіть казали, там, ну, вважай, бо то Господь мене ісцілив. Ісцілив мене, і слава Ісусу Христу. Я ще раз кажу, ми не знаємо для чого. Може, Господь має покликати, має застерегти хворобою, має застерегти від гріхопадіння, від дальшого чогось, аби якихось поступків не зробити. Може, в упокорення, якраз коли ти в тій недузі ходиш і ти упокоришся. Господи, Господи, змилуйся. Кожен з нас просить, має якусь нужду, ми не знаємо, можливо, або в тому розумінні ще не усвідомлює, як це Господь розрішить. Ви знаєте, такий зараз час настав. Коли я був малий в 80-х роках, на Івано-Франківськ, може, було 5 аптек на цілий Франківськ. І ти лікарство там, ну, купив якийсь там анальгін, що там було поширено? Анальгін, ношпа, можливо, ще якісь такі, знаєте, примітивні такі лікарства. Лікарств не було. Но ви тоді знаєте, коли нас ще наші бабусі, дідусі застерігали, бійся Бога, молися, правда, церква була у підпіллі, невольно було, но мали віру. І Господь, знаєте, лікував своїх людей, люди так сильно не хворіли. Зараз на одній вулиці великій може бути більше аптек, як колись на ціле місто. Ви знаєте, людині зараз легше випити таблетку, ніж щиро впасти на коліна і помолитися. Розумієте, в чим біда? Лукавий так подасть, випий той німесил, братику, зараз тобі і зуб пройде, зараз тебе рука, голова перестане, випий німесил, що ти будеш зараз там просити Бога, дасть, не дасть Господь, а може ти грішний, а може тебе Бог і зразу не вчує, ти будеш, аби тебе зуб болів, будеш терпіти, випий німесил, запий водичку. Ви розумієте, як лукавий підходить? І зараз, віруючі християни, вони будуть бігати за лікарем. Порадьте хорошого лікаря. Не йде до Ісуса, не йде питати на коліна: Господи, порадь, дай мені твого слугу лікаря. Дай, щоб мене хтось вилікував. Дай то лікарство, щоб бо грошей нема, ти знаєш. Знаєте, скільки є аналогів всяких різних лікарств, яких ми не знаємо? Аналог, він схожий, та сама дія. Але людина собі думає, що зараз дорожче лікарство, ота клініка. Но цим самим лукавий уже обманув. Ви розумієте, впасти на коліна і в покаяння зі сльозах на очах просити Отця Небесного, і яка буде його воля, хай так буде, не згідні ще християни, ще не готові. Ще не готові прийняти Божу волю, брати і сестри. І про мій, власне, діабет ніхто не знав в церкві. Мене останній був якийсь момент, що нирки ловили. Воно десь пов'язане. Нирки, ви знаєте, перше, які є, це нирки. Мене щось нирки почали ловити. Я вийшов серед церкви, і ви знаєте, церква помолилася, мене помастили єлеєм. І мене нирки відпустили. Слава Ісусу Христу! Я це хочу сказати, що майте надію на Божу церкву. І особливо, коли церква молиться. Ви пам'ятаєте, коли церква в проломі молилася за Петра, кайдани попадали, Петро прийшов, вернувся. Що та, що двері відкрила, подумала, що той привид. Каже, та як? Ну і є молитва, Господь закликав, а ти коли молишся, зачинися в своїй кімнаті і помолись таємно. А Господь, що бачить таємне, віддасть тобі явне. Тобто це не означає, що тільки треба прийти в церкву і зараз церква помолиться. А де ваша віра? Так як я почав з Ісус Христос. Жінку не гоже забирати в дітей. Він з нею почав спілкуватися, віру від неї, дивитися, яка в нього віра, це Господь, він знав. Но жінка переконувала, що найщенята їдять крихти зі столу своїх панів. От тоді побачив Ісус Христос її віру. Брати і сестри, я до цього закликаю, власне. Маймо віру, дуже обставини буде, що легше випити таблетку, легше зробити те-то й те-то. Но пам'ятайте, є Божа воля, і ви не знаєте, для чого зараз це випробування. Ви не знаєте, Йов теж не знав. До кінця Йов не знав. Ну ви подивіться, як Господь його рясно благословив. За що благословив? За те, що він славив Бога. Чи він плакав вже, чи він нарікав, чи він питав, за що це мені, за що? Та я вроді тебе за дітей давав, там жертву приносив. Ні, він славив Бога, вже жінка підійшла, що він Бога хулив і цим самим помер, що таке страждання був. А він Господа благословляв. Брати і сестри, якщо у когось якась є недуга, дякуйте Богу, але щиро, зі сльозами дякуйте, хай буде Божа воля. Я не знав, що мене зцілить Господь. Ну, буквально я хрещений Духом Святим в січні, а в моїй мамці день народження 3 лютого. В цей момент, якраз це був понеділок, мені дали, треба було здати кров для того, щоб отримати інсулін на рецепт. Для того, що кров нормальна, і плюс всі аналізи, і ще глікований, хто знає, здається. А я рано здавати кров на цей, а я в мене машинка, я провіряю. А машинка показує 5,2. Думаю, йо, як це 5,2? Що це таке? Та я рано, я встав заздалегідь, зробив собі чаю, меду, так, знаєте, добротно з медом, зараз їду здавати кров, зараз воно покаже то, що треба. І хліб з маслом, ну я ж розумію, що я роблю, <laughs> правда? Підганяю під ті показники, що їм потрібні. І думаю, це ж треба так, коли здавати кров, низький цукор. Я щось так ще не усвідомив, зрану чай, мід, все, поїхав у поліклініку, там до 10-ї години. Ну, ще взяв машинку з собою, 20 по 9 я міряю. Яй, що то таке? 5,6, розумієте? А воно ніс не зрушило, вже година прийшла. І я таки дивлюся, а то десь магазин там недалеко, а то знаєте, як то є апарати, какао, кофе, цей лате. І я собі лате ніколи вже цукру не кидав. Я цукру собі кинув, гаряче лате випив. Ну, ще бачу перед 10-ю, я міряю 5,8, та що то, вже десь вже 10-та, треба забігати, бо до 10-ї збирають. Ну я йду, а мене я тако, а мене таке аж, а мене ж мандраж. Господи Ісусе, та я зцілений. Та я ж від ранку цукри п'ю, я мед їм, розумієте, і в мене такого не було. Я ж на інсуліні, якби я прийняв інсулін, розумієте, цукор би ще впав би взагалі, це небезпечно. Хто розуміє, що таке інсулін? Збиває цукор. А я до цього дня був на інсуліні. Я лише ввечері не приймав, бо мені рано треба здавати аналіз. І я ввечері інсулін не приймав. Ну, я знаю, що нічого такого страшного не буде, коли буде вищий цукор. Я виходжу, мені там забирає кров пробу, а мені руки, мені, знаєте, мандраж від радості. Невже це чудо, невже це... І така, знаєте, такий голос, та зцілений ти. Слава Ісусу, та зцілений. І я, знаєте, ще рано, розумієте, мені сльози, я ще рано думаю, бо то 10-та година, маму привітати, хочу квіти купити, у мами день народження, а потім сам таки без квітів, бігом до мами на коліна, що я зцілений. Ісус Христос ісцілив ранами своїми, брати і сестри. І Господь, з Божої волі, я тут перед вами. Не падайте в якийсь відчай. Лукавий тільки цього хоче. Тільки хоче, щоб ви засумнівалися, що ви так, та то вже Господь, мабуть, не ісціляє. Ісціляє! Ісціляє всі, що прийшли до Ісуса Христа, всі, що ми зараз читаємо в Євангелії, всі були зцілені. Нікого Господь не відправив, навіть ті, які були невдячні і не прийшли, і не подякували, но Господь їх ісцілив.
І слава Ісусу Христу, брати і сестри, бо ми не відаємо це перед великим благословенням. Но коли в душі ви упокоритесь і поставите це, нехай, Боже, буде Твоя воля, не моя, а як Ти, владико, бажаєш. Я не знав, що мене Господь ісцілить від цукру. Я ще раз кажу, я навіть в церкві не признавався ще зразу, бо я лише недавно, тільки рік, але уже в лютому, я вже коли був зцілений, я вже от в кінці, я ще почекав, думаю, може появиться цукор. Ви знаєте, скажу, я так би не хотів на інсулін переходити. Знаєте, я чую, що я зцілений, а тут чекаю тиждень, два, я пробую цукор, все добре, все добре. А думаю, лиш би не зірватися, знаєте, лиш би щось не пішло так, щось не так, розумієте? І вже от буквально десь в квітні я, брати і сестри, я зцілений. І показую, а у мене ще є один. Є ще один. У мене таке пішло звикання, що я 100 одиниць інсуліну. І лікарі кажуть, ну що, друже, ти давай, в тебе вже, як то пішла така медичний такий термін, що звикання до лікарств. Ой, як воно називається, такий термін, таке сказав. У тебе вже пішло звикання. Так, резистенція, <laughs> що пішла резистенція, дякую. Каже, на тобі друге тресіба. Каже, ти знаєш, що ти зразу 40 не давай. Це теж той такий дибовий. Каже, ти давай, каже, десь 34, 36, бо це як може лупанути, він трошки інший хімічний склад, ну там виробник. І він може як новий, каже, лікарство. Ви знаєте, я його почав колоти, я суттєвої різниці не відчув, коли мені це дали. Це три шпіца, брати і сестри. Ви собі розумієте, що таке 14 років на інсуліні бути? Я навіть не можу порахувати, скільки тих пачок, коробок, скільки тих ручок переколов. У мене кожне споживання їжі йшло через ці штучки. І, ви знаєте, десь я ховався, десь я встидався, десь я міг, знаєте, мені легше було не пообідати, але щоб мене ніхто не побачив, що я змушений буду десь у живіт вколоти інсулін. Я, як чоловік, соромився, що я маю якусь недугу. Знаєте, ну, скажу так воно відверто, ніхто не знав і так відносно, но Господь мене ісцілив. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Зараз в церквах всюди є випробування. І чим ближче церква до Ісуса Христа, тим більше по церквах зараз є випробування. Я ще раз хочу сказати вам, брати і сестри, Бог чує кожну молитву. Господь хоче вашого щирого покаяння. Віддайтеся в Божі руки. Ідіть за Ісусом, не йдіть наперед Бога, не йдіть по лікарях. Не йдіть зразу по лікарях, бо перша думка, ой, треба лікарство купити. А ну, коли настане той момент, я впаду на коліна і мене Ісус ісцілить. Сьогодні вечором мене ісцілить. Я сьогодні буду здоровий, хай болить. Понадійтесь на Ісуса. Сьогодні вже брат Микола сказав, невже два горобці вартіші за вас, за нас, за наші душі, що Господь кров пролив? Не за горобців Господь кров пролив, за наші душі, ми є діти Божі. Ми Господа пізнали, маємо віру, брати і сестри. А ото, що, наприклад, лукавий ходить, це все зневірити, або, знаєте, або сумнів, дуже сумнів закрадається, чи це правда так, а чи це правда, перепровіряємо. Майте чисте серце, у чистому серці Дух Святий буде і буде Буде перемога, буде здоровий дух, буде здорове тіло. Ви знаєте, багато чого я скажу відверто, колись держава брала з Біблії багато, багато дуже таких, власне, висловів. І коли ви, знаєте, будете вірити в Ісуса Христа, і буде у вас відносини з Богом, з Ісусом, ви будете помічати все більше, більше і краще. Як вам у всьому йде? Навіть там, де десь важко, яка у вас буде радість, вас Дух Святий супроводжує. Господь не сказав, що коли покаєтеся, підете за мною, що у вас все буде легко. Господь Ісус Христос сказав, що я буду з вами. Але раб не більше за пана. Коли Ісус Христос пройшов такі випробування і зневагу, таку зневагу, що фарисеї тільки шукали за ним, де би його підловити, де би на чому зловити, де би тільки спитати, навіть коли жінку привели. Каже, ну та от за законом Мойсея. І тут Господь чудо проявив. Взяли каміння, вже мали закамінувати. Покидали каміння. Бо Господь сказав, хто перший без гріха, киньте камінь перший. Він не сказав, що не так, не так. Брати і сестри, ми знаємо тільки ми знаємо, і Господь знає, чи наші гріхи, чи наші випробування, чи наші слабкості. Господь знає. Тому ми не можемо, знаєте, о, за що, за що. Ми знаємо, бо ми грішні. Но коли ми в повному покаянні, у повному, якраз, знаєте, в покорі перед Отцем, Господь люблячий, пам'ятайте, пам'ятайте про те, що Йосип, йому сон приснився, він бачив, що йому снопи клоняться, зірки, він бачив, сон бачив, великий сон. Ну не було сна, не було пояснення, як ти до цього дійдеш. Отой шлях через страждання, через тюрму, через братів, зраду братів, через полон. Не сказав Господь, він цього не знав. Він тільки бачив кінець, світло і вінець, нагороду. Тому, брати і сестри, кожний з вас, який тут сидить, має нагороду від Ісуса Христа. Він благословенний. Але цей шлях треба пройти. Брати і сестри, дякую Господу Богу, що я тут приїхав сюди з батьками, і хай Господь благословить рясно вашу церкву. І хто чекає милості від Бога, вірте, вірте, бо ще сьогодні ви відчуєте. Кожен з вас відчує по своїй потребі, по своїй вірі, воздасться тому, хто має віру, воздасться. І Дух Святий Утішитель потішить вас добрими новинами, но майте віру, до кінця майте віру і будьте непохитні, бо в кінці Господь дає вінець спасіння. Хай буде благословенний наш Господь Бог, Ісус Христос. Давайте помолимося.